Всесвітній день медичної сестри в Україні відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Асоціації медичних сестер України. Саме в цей день, дванадцятого травня, на Прикарпаття прибули делегації медсестер з усіх областей нашої держави, щоб спільно обговорити актуальні питання цієї важливої медичної ланки. Як зустрічали гостей в Яремче і чим дивували, знає Галина Філіпова.
дванадцятого травня тисяча вісімсот двадцятого року в Англії народилась Флоренс Найтінгейл, медична сестра, яка під час Кримської війни організувала у Туреччині догляд за пораненими солдатами. Згодом заснувала перші курси сестер милосердя в Англії і стала фундатором професії та ініціатором реформ шпиталів. Існує медаль імені Флоренс Найтінгейл. Це найвища нагорода для медичних сестер. Нині в лікувально-профілактичних закладах України працює понад чотириста дві тисячі молодших спеціалістів з медичною освітою, із них понад двісті дев'яносто тисяч медичні сестри. Цікаві факти біографії керівників медицини області стали відомими широкому загалові саме у Всесвітній день медичної сестри.
Перша запис була е, у трудовій книжці медична сестра маніпуляційного кабінету е, Снятинської центральної районної лікарні. В армії фельдшером, після армії я працював фельдшером е, в селі. І всі маніпуляції, які робить медична сестра, і ін'єкції, і це, це пройшло, це практика.
Повернувся з АТО головний лікар Яремчанської Ц Р Л, який майже поіменно згадав усіх медсестер, що рятували з ним наших бійців після поранень.
З часом виробилась тактика, от, і люди практично працювали на автоматі. І завдання було тільки одне: якщо до тебе попав трьохсотий, немає різниці, чи його дивиться фельдшер, чи медсестра, чи лікар, зробити все для того, щоб він не став двохсотим, от, і покращити його життєдіяльність.
Пишаюся тим і тішуся, що мали таку змогу приїхати представники з Луганської і Донецької областей, причому не, навіть не в тому складі, який пропонувався, а більше.
Люди представлені до нагород, вони приїхали. Це дуже важливо, бо, можливо, ця людина вперше і єдиний раз за життя отримує цю нагороду, тому великий високий рівень, і так повинно бути. Праця повинна бути відзначена. А друга частина, сьогодні після обіду і завтра цілий день, у нас є теоретичні заняття, практичні заняття, заняття в секціях. І буде робота, будуть напрацювання, будуть якісь рішення. Безумовно, буде успішною. По-перше, тому що медичні сестри, вони завжди працьовиті. А по-друге, це жінки, вони вдвічі працьовитіші.
Серед неповторного дива Карпатських гір відзначають своє свято медичні сестри України, не забуваючи також привітати фельдшерів і лаборантів, яких зараховують до свого братерського сестринства.